Два пекельних роки нарешті позаду. У Калуші зустріли звільненого із російського полону Ярослава Гелема. Миттєвості звідти показуємо просто зараз.
Ярослав Гелем до війська мобілізувався відразу після початку повномасштабного вторгнення. Боронив Донеччину. Там і потрапив у ворожий полон у літку дві тисячі двадцять третього року. Оборонця вдалося обміняти та повернути до України минулого місяця.
Почуваюся добре, відновлююсь потрошки. За два роки напланувалось багато. Найчастіше думав про дім, про повернення додому. Мабуть, мабуть, це і давало сили якось триматися. Ну, а про плани поки, поки не виконую, доти не буду ділитися.
Всі ці місяці родина героя майже нічого не знала про його стан.
Славу вісім листів я йому написала. Спочатку писала паперові, потім е, е, вже з жовтня місяця, напевно, була можливість писати електронні, то писала електронні листи. Він отримав моїх три листа. Е, від нього я не мала ніякої звістки.
Жінка додає, навіть не маючи повідомлення від координаційного штабу, у серпні поїхала до білоруського кордону, адже відчувала, що на тому обміні буде Ярослав.
Ну, Ярослав в полоні був двадцять п'ять місяців. двадцять п'ять місяців чекала кожної миті, то не то, що там сказати кожен день, то було кожної миті. Що тримало? Я мусила... Я розуміла, що як він повернеться додому, то йому потрібно, щоб зустрів він вдома те, що, ну, у всякому випадку заставив, не, не в гіршому стані.
Привітати захисника та його сім'ю прийшли десятки калушан.
Дуже багато незнайомих людей. І, в принципі, з моменту обміну, скажімо так, це, мабуть, таке приємне, приємна непередбачуваність того, як люди зустрічають і чекають всіх, хто повертається з полону.
Зустріч громади, вона, звичайно, сколихнула надзвичайно. Було важко і болісно побачити родичів тих, котрі ще чекають з полону, або ще і взагалі не знають долі своїх рідних. Важко було це побачити. Звичайно, що я бажаю кожному з них, щоб вони пережили цю саму радість, яку переживаю сьогодні я.
Уже вдома Ярослав Гелем продовжить реабілітацію.
Так, зараз в Ярослава почнеться дуже Тривалий період реабілітації, відновлення не тільки фізичного, це буде займати і психологічного. Ми будемо постійно контактувати з ним на, на зв'язку. У нас, звичайно, працюють фахівці супроводу. У фахівцях серед них є спеціальна людина, яка займається і контактує з родинами звільнених з полону і самими військовополоненими.
Ярослав став другим захисником, якого після повернення з неволі містяни зустріли на алеї віри та надії. Нині ще понад сто сорок уродженців Калущини перебувають у полоні чи вважаються зниклими безвісти.